Основна мета росіян – це вибити індустріальні підприємства в Україні. От вони почали з прифронта, почали з Одеси. А в Одесі, ну, звичайно, як у всякому великому місті, були е, міста, де серйозні заводи, в тому числі оборонні. Росіяни почали з Одеси, бо там зручно бити, можна бити і зі Сходу, і можна бити з Криму. Потім пішли прифронтові міста. Весь час діставали Запоріжжя, діставали Харків, діставали Суми, обстріли, да, звичайно, Дніпро, значить, там все, що могли з індустріальних підприємств, там знищили. Потім взялися за Київ. Ну, я живу поблизу від індустріального району, там інколи було по п'ятнадцять вибухів за ніч в цьому районі. Це не означає, що всі п'ятнадцять це були влучання по а, якимось промисловим підприємствам. Але повітряний вибух для загалом він сприймається як такий, що а, вибухнуло, де, ну, сприймається як влучання, да? Хоча в дійсності влучань там було менше половини, але було багато повітряних вибухів. Чому я про це кажу? Бо інколи йдеш по вулиці, да, бачиш, на двісті метрів зліва справа вибиті всі вікна. А вирви від ураження нема, як такої. Да? Значить, це зрозуміло, що це був збита або крилата ракета, або шахед, скоріш за все, крилата ракета, якщо велика відстань. От. І вибухнула одразу в повітрі і крилата ракета, і зенітна ракета. Тобто було влучання, і через це така ударна хвиля, вона повиносила всі вікна в районі.